Друзі, вітання! З вами Олександр Матвєєв. Сьогодні розбираємо ТОП-3 найтиповіші помилки при проходженні повороту та наприкінці відео пройдемось по правильному алгоритму дій для безпечного проходження повороту. Поїхали! Помилка перша – неправильна швидкість. Всі знають, не хочеш злетіти з дороги, завжди контролюй швидкість перед поворотом або вигином дороги. Пам'ятайте, перед поворотом потрібно знизити швидкість до безпечного рівня. Якщо ви тільки починаєте водити і вам ще складно зорієнтуватись, чи безпечна зараз швидкість, дивіться на спідометр. Найоптимальніша швидкість для проходження в міру різкого повороту в місті – плюс-мінус 15 км за годину. Чим поворот крутіший, різкіший, вужчий, тим і швидкість повинна бути меншою, щоб вже вписатися. І, відповідно, чим плавніший, розтягнутіший поворот, тим швидше в ньому можна і рухатись. Головне – безпечно. А безпечно – це щоб не втратити заплановану нами траєкторію. Помилка 2 – неправильна траєкторія. Куди ми плануємо поїхати, з якої смуги, в яку смугу, які можуть виникнути перешкоди, кого пропускати і все в цьому дусі. З цим всім бажано визначитись ще до того, як ми опинилися в повороті, щоб рухатися по правильній прогнозованій траєкторії. Правильна траєкторія – це коли ми повернули і не зачепили бордюр, і не опинилися на зустрічній смузі. Аж повернув і все. Думав я, поки не почав навчати людей і намагатися пояснити їм, як це робити безпечно і контрольовано. Перш за все, кермо. Робота з кермом повинна бути плавною, без ривків, без різких рухів. В ідеалі повертати його так, щоб у нас сформувалось розуміння, співвідношення того, наскільки сильно ми повертаємо кермо і наскільки різко машина змінює напрямок руху. А щоб встигнути це зрозуміти, крутити його треба точно плавно, уникати різких рухів і перед цим не забути знизити швидкість обов'язково. Це точно допоможе нам зберегти контроль над автомобілем і над правильною траєкторією. Слухайте, про засніжену дорогу я взагалі мовчу. Там, самі ж знаєте ж, ніяких різких рухів не може бути, бо занос нам буде гарантований. Не менш важливий в повороті наш погляд. Куди ми дивимось, туди ми і їдемо. Так це працює. Всі ми знаємо, що є вхід в поворот, коли ми починаємо закручувати кермо перед поворотом, сам поворот, коли кермо тримаємо приблизно в одному положенні, і вихід з повороту, коли вже повертаємо кермо в пряме положення після проходження повороту.
Так от, погляд наш ми направляємо на вихід з повороту, не на капот, не на ворон на дереві, а саме в смугу, де повинна опинитися наша машина після проходження повороту, на те місце, де авто вже має вирівнятись після повороту. Завжди дивіться в напрямку виходу з повороту, і це допоможе краще оцінити і траєкторію, і швидкість. Помилка 3 – неправильне використання гальм. Гальмування під час повороту може бути небезпечним, особливо взимку або на мокрій бруківці після дощу. Хоча зараз вже більшість автомобілів оснащені антиблокувальними та антипробуксовочними системами, все одно ефективніше буде в повороті не гальмувати, без необхідності, звісно. Ясно, що якщо ми не встигли знизити швидкість перед поворотом, тоді вже доводиться знижувати її в самому повороті. Куди ж діватися? Але найефективніше буде знижувати швидкість перед поворотом, а не під час проходження самого повороту. Використовуйте гальма до входу в поворот, а в самому повороті підтримуйте стабільну швидкість, вже відпустивши гальма. На виході з повороту помірний газ для кращого зчеплення з дорогою. Правильний алгоритм дій, навіть не правильний, а ефективний алгоритм дій виглядатиме приблизно так. Перше, що ми робимо, це гальмуємо, знижуємо швидкість перед поворотом, визначаємось з правильною траєкторією для входу в поворот. Друге, відпускаємо гальма перед тим, як повернути кермо. Не гальмуємо під час повороту, підтримуємо стабільну швидкість. І третє, даємо помірний газ на виході з повороту. Одночасно з вирівнюванням керма легенько торкаємось педалі газу, але легенько, щоб не втратити траєкторію. Друзі, діліться своїми думками в коментарях, і якщо було корисно та цікаво, залишайте вподобайку під цим відео. На зв'язочку, пока-пока.